Чому у агентів різна ціна на один і той ж самий тур? Спойлер. Міф у тому, що а, різним агентствам оператори дають різну ціну. Міф. Усі агенти мають доступи до кабінетів бронювання в операторів, де відображається єдина ціна для всіх агентів. Запам'ятайте, будь ласка. Від чого різниця в ціні? Давайте будемо розбирати, адже є декілька причин. Перше. Ціна на тур дійсна в момент прорахунку. Вона може змінюватись як через п'ять хвилин, так і через два дні. Може як і вирости, так і впасти. Частіше вирости. І ніхто ніколи вам точно не скаже, як і коли вона зміниться. Друге. Політна програма. Одні агенти пропонують прорахунок з базовим а, тарифом, не розбираючись, що там за авіакомпанія і який час виліту. Інші одразу пропонують зручну та надійну авіакомпанію. Третє. Це оператор. Вибір, від якого туроператора зробити вам пропозицію, робить саме агент, ґрунтуючись на власному досвіді і на ваших потребах та бажаннях, якщо вони є і готель не на ексклюзиві в одного туроператора. І ні, ми не обираємо оператора в тому, що ціна вища, ми обираємо комфортного оператора. Четверте, це категорія номеру. Тут важливо бути уважним. Коли агент вам пропонує РОАШ стандарт або подібне, прикриваючись особливими домовленостями з готелем, біжіть. Вам хочуть впарити. Такого немає і не може бути. Договірні відносини з готелем має туроператор, а не агент. Ми можемо написати супровідний лист до готелю, але якщо це високий сезон, то він не гарантує найкращий номер. І п'яте, це комісія. У вартості туру від оператора вже прорахована агентська комісія. Ми не накидаємо зверху. Деякі агенти навпаки роблять ціну нижчою за рахунок свого заробітку, чого робити категорично не можна. Це суперечить договірним відносинам з оператором та агентом. Поставте лайк за корисну інформацію, а ви схильні довіряти перевіреному агенту чи піти питати за ціну по всіх агенціях в окрузі? Буду вдячна за відповідь у коментарях.